Добрий вечір! Друзі, знаєте, недавно, недавно мені, я поповнив собі інтернет вдома, і мені Монобанк розблокував нагороду «Господар». Я думаю, блядь, так просто? Нахера я їздив всю літо до мами косити? Я собі думаю, а якби я купив щось в секшопі? Мій Монобанк розблокував нагороду «Йобар». Що просто, ну, господар – це висока нагорода, це треба заслужити. У нас на Рівненщині, щоб бути господарем, треба було дохіра робити і пити. Пити і дохіра робити, реально. Я з того всього роблю рівно половину, розумієте? У нас був чувак на Рівненщині, дуже класний господар, все вмів робити, але робив людям тільки щось за алкоголь. Я пам'ятаю, нам треба було бордюр зробити, він так дивиться на бордюр і каже, ну дивіться, тут дві пляшки. Я працюю за завдатком, тому п'ятдесят грам зразу налийте. Зразу. Стосовно хочу поговорити дитинства, я був дуже допитлива дитина, постійно мама щось питав, і мене дуже харило, що мама відповідала, виростеш, поймеш, оце виростеш, поймеш. Я, ну, я виріс трошки, хоч, ну, не сильно, і поняв. Мама сама ніхера не знає. Хоча питання були дуже складні. Ну, важко відповісти на питання, що батя за Кучму голосував, так? Не завжди понятно. А знаєте, але це нормальний метод виховання. Я, я бачив і гірше, я бачив, як на вокзалі мама питає, дитина питає мами, мам, а що це таке з поїзда водичка тече? Що це таке? Дитина каже, а мама каже, а, а це, доцю, поїзд пісяє. Думаю, блядь, серйозно, от, от, оце таке знання дитині? Ну, я буду, мені здається, батя, батя-гуморист. Буду дуже такий, знаєте, там дитина буде питати, тато, а чого небо голубе? А я буду казати, а небо не голубе, синочок, небо зелене. Спитай мами, чого небо зелене. Дитина біжить, питає мами, чого небо зелене, і мама така, блядь, як зелене? Я вже бачу, як ці дві дитини зустрічаються, одна другій каже, слухай, вчора поїзд пісяв, я бачу. Інша каже, це херня, глянь, яке небо зелене, блядь, ну. Переконаний, що так буде. Знаєте, в дитинстві нас дуже всіх, ну, нас дурили, нас дуже сильно дурили. Я до останнього вірив в існування дулі з маком, якщо чесно. О. Ба- батя приходить з роботи, приніс дулю з маком, я кажу, мам, став чайник! Зараз перекусимо. Дуже сильно, дуже сильно. А ще, знаєте, я дуже боявся в дитинстві, мав страх, що в мене від солодкого срака зліпнеться. Боже, як я того боявся. Я пам'ятаю, як я відкриваю цукерку «Ромашка» і думаю, господи, хоч би то була не вона. Що одну з'їм і все. Ну. У мене був страх дуже сильний, я боявся, що в школі буде перекличка. Мене немає в класі.
Всі питають, а де Олексій? Олексій в селі, а де Оленко? Оленко на Олімпіаді, а Вадим де? І всі такі, це сильно. Ситуація непроста. У нього срака зліпла. Всі діти сміються. І вчителька каже, Іринка, ти чого смієшся? Ти ж вчора Гульвера за день народження приносила. То ти винна. Вчителька збирає батьківські збори, рішає, чи робити дітям після випускного солодкий стіл, блядь, ну, бо хто його знає. Просто це неправда, я не впевнений, що від цього зліпається срака. Якби реально від солодкого злипалась дупа, я впевнений, що в тюрмі би всі снікерси хуярили. О, в'язням би передавали не сигарети, а казінаки, блядь. Вони такі, ну, не покурити я зможу, но казінаки чуть-чуть важливіше. Ще, ще знаєте, дуже м, такий стереотип, міф, що коти лікують хвороби. Хто це чув? Поаплодуйте, що коти хвороби лікують. О, це, ну, як на мене, це повна херня. Ну, ні разу такого не було, що я йду до лікаря, він мені каже, дивіться, ібупрофен три таблетки і два кота. Бажано британські висловухи. Там трошки ліпша медицина, да? Ну. Ну, я не, зра... не знаю, хто придумав цю херню з котами, просто в мене був такий кіт, який не то, що не лікував. Ну, він сам якусь заразу міг принести. Мені здається, що ковід пішов від мого Барсика. Просто він прийде хер зна звідки, весь грязний, завалений, мокрий, страшний, з мишою в зубах. Ну, останнє, що мені хочеться, це Барсик. Куди мене файно виграєш? Ну, кидай ту мишу, виграй мене файно. Це дуже багато нам навішували брехні. Стосовно пива, казали, що не можна хлопцям пити пиво, бо там є жіночі гормони. Я вважаю, що це повна херня. херня. Ну, особисто я сама дуже люблю пиво. Не бачу в цьому нічого поганого, якщо чесно. Що би я своїм дітям, ну, навішував, брехав би, я би заставляв їх вірити в Миколая до останнього. Щоб вони все життя вірили в Миколая, щоб в них в резюме писало знання англійської і віра в Миколая, блядь. Я хочу, щоб вони так довго в нього вірили, щоб їх внуки підйобували. Дуже довго. Повністю. Просто мені, я дуже згадую, як мама була на Миколая дуже хитра, я писав лист до Миколая, і там були там різні забаганки, всяка ерунда в основному. І мама каже, а ти не хочеш Миколаю попросити собі курточку зимову? Думаю, блядь, до чого це дійде? Я думав, в якийсь момент мама скаже, а не хочеш Миколаю попросити, щоб я десь на два тижні з'їздила, віддихнула, блядь? По-любому так, знаєте, стосовно дитинства. Я ще хотів розказати про, про А Т Б. Скупляюсь в А Т Б і останнім часом зрозумів, що дуже е, нововведення класне в А Т Б ввели. Е, Працівникам А Т Б пороздавали наушнички і мікрофончики. Хто це бачив, поаплодуйте, будь ласка, є таке. Ну, і я впевнений, що там не піздецькі серйозні діалоги відбуваються між ними. Ну, я переконаний, що діалоги там приблизно такі. Пс-пс. Колеги, я біля ковбаси.
Плавно рухаюсь до сиру, як чути? Пс. Володя, ти заїбав, то вихідний, мабуть. Пс, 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 пс. Колеги, я ходила в туалет. Іра, блядь, ми чули. Виключай мікрофон, Іра. Ну, недавно в А Т Б до мене жіночка підійшла і каже, я перепрошую, а підскажіть, де тут хліб? Думаю, сука, серед всього А Т Б? Я схожу на людину, яка точно знає, де мочне. А чого не спитала, де тут фітнес-батончик, блядь? Ну. Чи де тут можна файно поїбатися, ну? Я розумію, що по мені не видно, але на всякий випадок, ну. Просто, знаєте, я хочу вам зізнатися, я зав'язав з безпорядочним сексом, абсолютно. Ну, не то, щоб я там починав, да, але... У мене колись в гуртожитку було дуже багато сексу. Ну, трахали всі, хто хотів. Я собі думав, може, я не хотів тоді? Я себе, ну, я себе в гуртожитку почував, як, знаєте, спостерігач від ООН. Бачу, як все відбувається, нічого не втручаюсь, і їбало стурбоване, блядь, знаєте. Мене дуже, знаєте, трошки піддратовує, як дівчата закидають фотки з підписом непонятного, ну, від якої це особи, там, випити вечірньої кави, сходити кудись там щось там, полежати біля зірок. Ну, типу, від якої це особи, вообще, хто це пише? Ну, це ніби переклад з турецької мови, там, я тебе любити, блядь, знаєте. У пацанів такого нема, ми ніколи не викладаємо фотки, я не бачив, щоб хтось з пацанів підписав в'їбати з кінтом п'ятдесят грам. Або ригати півранку, пов, оце, знаєте. Мені дівчина якось каже, що з нею дуже там на вулиці знайомляться хлопці, дуже там її свистять, пищать, щось з машини кричать. Кажу, киця, тобі з машини кричать, може ти на червоне пиздуєш? Ну, мені водночас і приємно, що на неї звертають увагу, а водночас трошки ревнує. Я вирішив якось напиздіти. Кажу, киця, а зі мною теж сьогодні знайомилися. Приїхав у Мерседес такий сумасшедший, вікна поопускались, дівчата до мене шш, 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 там почали мені щось показувати. Я був в тих червоних шортах, а ти знаєш, яка в мене в них срака там. Ну, так дивились, боже. Казали до мене, а хто це у нас тут такий красивий йде? Віка каже, стоп, стоп, стоп. Вони тобі це казали? Думаю, сука, а що мені таке не можуть сказати? Так обідно стало. Вони кажуть, ну вона, дівчина каже, а що далі було? Я кінець не придумав, кажу, та що, та сексом з ними зайнявся. Вона каже, ну це точно піздьош. В тебе в цьому місяці просто вже був секс. Ти два рази не можеш, в принципі.
Стосовно знайомства з дівчатами на вулиці, наприклад, зі мною ніколи дівчата не знайомились на вулиці. Взагалі хлопці це практикують з чужими дівчатами на вулиці. До мене, ну, один раз чужа дівчина на вулиці говорила, це правда. Але вона після того мені стрічку повішала. Розумієте? Ну, якби до мене підійшла, ну, чужа дівчина познайомитись, як би вона не виглядала, я би такий: <laughs> давай! Пиздато, давай, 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 давай. У нас з дівчиною є така штука, ми придумали книгу скарг і пропозицій, тобто, що нас один одному не влаштовує, виписати це на, на папірці. У мене на неї було три скарги, в неї на мене сімнадцять, блядь. Кажу, киця, сімнадцять? В українців до Януковича менше претензій. Ти хочеш, щоб я повторив його долю? Ну, взяв речі, з'їбався. Тільки в нього було два вертольоти речей, в мене буде кульок і бананка, блядь. Ну, коротше, почала вона озвучувати, що їй мені не подобається. Перше, це те, що я е, ну, багато бухаю. От, я, в принципі, з нею погоджуюсь, бо поки вона мені то розказувала, я вже пляшку пива в'їбав. Друге, їй не подобається те, що я заслинюю подушку. Там, їй це, ну, не дуже, але я викрутився, кажу, а попробуй прокинутися біля такої красивої дівчини і подушку не заслини. Ну, ти теж має розуміння трошки. І третє було, це те, що в мене мало сюрпризів в ліжку, мало її дивую. І недавно я в ліжку її здивував. Я недавно всцявся. Вона каже, молодець. Молодець, що робить якісь, ну, якісь кроки. Ну. Але ти порушив перше правило, казала, не пий, блядь. Ну. В дівчини був день народження, я вирішив зробити їй невеличкий сюрприз. Купив їй квіти, але не заносив в хату, поставив в під'їзді, щоб подарувати рівно в дванадцятій годині. Але це така собі ідея, бо я постійно дивився в вічку дверей, чи ніхто квіти не спіздив. Мені треба було придумати, що я о дванадцятій годині йду з хати. Я кажу, киця, треба сміття викинути. Іду, беру ті квіти, приношу їй, вона каже, дуже приємно. Ти що, до смітників ходив? І квіти мені приніс? Я думаю, заєбісь, що я торт не купляв, блядь. Але це не весь подарунок, вона дуже хотіла домашню тваринку, і знаєте, вона хотіла їжачка африканського. Я так по цінах придивився, прикинув і поняв, що буде кролик український, знаєте. Ну, і ми довго думали, як його назвати. Вона хотіла, щоб його звали Бублик, я хотів, щоб його назвали Орест. Ми так, знаєте, за і проти зважили і назвали. <laughs> А Орест в залі є чи Бублик, блядь? <laughs> За і проти зважили і назвали його Бублик, знаєте. Ну, я в голосуванні взагалі участі не брав, нахуй. Себе білорусом відчув, якщо чесно. Ну і, знаєте, кролик — це така тварина, яка мало дивує. От котик цікавий, там, песик цікавий, вони всі цікаві по-своєму. Кролик мало дивує, але раз він мене здивував, я побачив, як він щось собі стрибає, стрибає, підстрибує і сере в повітрі. Це охуєнно. Ну, я чітко зрозумів значення слова гімнаст. Це така, знаєте, приємна миттєвість. Ти спостерігаєш за таким невеличким змаганням. Що швидше приземлиться, бублик чи какашка? І воно так все сталося, дівчина дивиться на кролика і каже: боже, який милий. Думаю, сука, звідки така любов до кролика? Він сере в хаті. А якби я так зробив? Ну, навряд чи б мене хтось хвалив. Мені би сказав: Вадим, бля, тікай з кухні. Друзі, бажаю вам сімейного порозуміння. Вадим Дзюнько, дякую дуже.